Лайфхаки, за допомогою яких ви зможете дуже сильно здивувати своїх друзів під час осади в Total War Rome два. До речі, вже в цю суботу, двадцять шостого липня, вечором відбудеться стрім на моєму YouTube та Twitch, ссылка в шапці профілю. А першою цікавинкою, якою ви можете здивувати свого друга, є те, що ви можете палити башні в варварських поселеннях, стоячи ще за стіною. Для цього вам потрібно максимально близько підійти до стіни та почати атакувати башту. На це не знадобиться багато часу, проте це значно зекономить ваші сили. Другий лайфхак заключається в тому, що ви можете підвести до стін супротивника тяжкі башти. Проте не для того, щоб висадити на стіну свій десант, а щоб обстрілювати супротивника. Стоячи біля стін, башти навіть без загонів всередині будуть обстрілювати всіх, хто знаходиться в радіусі їх дії. До того ж, їх майже неможливо зламати, що робить з них фактично переносну турель. Третій лайфхак заключається в тому, що ви можете підвести башту до ворожих стін за допомогою засадних загонів ще до початку бою. Ці загони є у великої кількості нецивілізованих фракцій, в тому числі це можна зробити за допомогою гальських лучників, які до того ж будуть ще й корисні в бою. А пов'язане це з навичкою автономністю юнітів. Заходьте на мій Discord сервер, щоб знайти собі друзів та супротивників, ссылка в коментарях, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше контенту по стратегіям.